Аби зробити власноруч подарунки для військових, дітлахи та дорослі зазвичай збираються у пункті незламності ліцею. Приходять у другій половині дня по завершенні уроків. Цього разу дозвілля з користю для них організували волонтери обласного центру патріотичного виховання молоді. Розповіли дітям, як робити заготовки для окопних свічок з підручного матеріалу.
Зараз ми робимо свічки для військових.
Скільки ти зробила власноруч?
Власноруч я вперше роблю свічку, тому що тому я поки що зробила тільки одну.
Загалом у пункті незламності навчального закладу щодня кипить робота. Діти власноруч виготовляють для воїнів подарунки.
Ми виготовляємо різні поробки, оберіги. Ми також їм збираємо посилки. Там є різний одяг, їжа і декілька моїх поробок та прикрас.
А нещодавно передали військовим кошики тепла з зимовими речами.
Клала туди носки, каші, можливо, якісь типу овсяної, мюслі, ще мило, ну таке.
Чим порадуєте військових на Новий рік?
Напевно, гарною листівкою з гарними побажаннями.
Про що ти напишеш солдатам?
Про мої побажання, щоб війна скоріш закінчилась, вони мужні, сильні, я їх завжди підтримую.
Написали дітлахи для військових і новорічні листи з побажаннями, намагались передати частку тепла своїх сердець.
Я б написав, що я його дуже чекаю живим та здоровим додому, та щоб вони поскоріше повернулись, та їм там було тепло, та вони знали, що ми їх чекаємо.
Якнайшвидше повертайтесь додому живими, здоровими та принесіть якнайшвидше нам перемогу та визволіть усі області України.
Обласний центр патріотичного виховання молоді проєкт підтримки військових ініціював ще з початку повномасштабного вторгнення. Залучають до добрих справ і учнів різних освітніх закладів міста.
Під час осінньо-зимового періоду ми розуміємо, що у військових дуже велика потреба саме в окопних свічках. Ми передаємо не тільки окопні свічки, також ми передаємо і великодні кошики на фронт, збираємо, і листівки, листівки звернення, малюнки, одяг.
Я, як директорка, дуже розумію актуальність таких молодіжних проєктів, які направлені саме на виховання національно-патріотичних якостей здобувачів освіти, які формують національну свідомість. Діти дуже-дуже ретельно розуміють цю взагалі-то ситуацію і допомагають хто чим може.
А для самих учнів такі заходи, крім патріотичного виховання, мають і психологічне значення. Дітям дають можливість поспілкуватись наживо, чого дуже не вистачає під час дистанційного навчання, зауважують дорослі.
Ще таких чотири штуки.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Ну, тобто, але ми робимо не як зірочку, а ми робимо окремо.